Користь кульбаби для здоров'я печінки. Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про ще одну унікальну властивість кульбаби – її користь для здоров'я печінки. Ви дізнаєтесь, як саме кульбаба може підтримати роботу цього важливого органу та як правильно її використовувати для максимального ефекту. Якщо вас цікавить, як природні засоби допомагають організму, обов'язково додивіться це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк, адже тут ми ділимося найцікавішими порадами щодня. Отже, чому ж кульбаба корисна для печінки? Насамперед, вона є природним джерелом антиоксидантів і має потужні детоксикаційні властивості. Корінь кульбаби допомагає печінці ефективніше очищати кров, позбавляючи організм від токсинів. Крім того, у складі кульбаби містяться такі корисні речовини, як інулін, який підтримує здоров'я мікрофлори кишківника, та вітаміни А, С і Е, які знижують запалення і покращують роботу печінки. Як правильно використовувати кульбабу для здоров'я печінки? Один із найефективніших способів – це заварювати чай із кореня кульбаби. Для цього вам потрібно взяти одну чайну ложку подрібненого сухого кореня, залити його склянкою окропу і дати настоятися 10-15 хвилин. Також можна використовувати листя кульбаби в салатах. Вони багаті на корисні мікроелементи та допомагають покращити травлення. Важливо пам'ятати, що перед початком використання кульбаби краще проконсультуватися з лікарем, особливо якщо у вас є хронічні захворювання чи алергії. Кульбаба – це простий і доступний спосіб підтримати здоров'я печінки природним шляхом. А якщо ви шукаєте якісні продукти для здорового харчування, обов'язково загляньте в опис під цим відео. Там ви знайдете посилання на наш магазин. Друзі, напишіть у коментарях, чи використовували ви кульбабу для зміцнення здоров'я і які ще природні засоби вам цікаві. Ставте лайк, діліться цим відео з друзями і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наші нові відео, які виходять щодня. До зустрічі у наступному випуску.